Чарівна незнайомка, важко підібрати інші слова. Жимолость їстівна, ягоди життя та молодості. Чому незнайомка? Бо в наших з вами садках вона рідко зустрічається. Люди чи то бояться її саджати, чи то не знають про неї. Я з нею тільки знайомлюся, вона в мене з'явилася нещодавно, пішов лишень третій рік, але вона мені уже дуже подобається. Найголовніший плюс – це те, що вона абсолютно невибаглива. Земля підходить будь-яка, якщо трохи піддобрити, ну то все, їй дуже сподобається. Шкідників і хвороб поки що помічено не було. Ця культура ще не дуже поширена, тому поки що можна зібрати екологічно чисту ягоду. Побутує думка, що жимолость – це кисла ягода, тому більшість і не хоче її заводити в себе в садку. Скажімо так, у мене жимолость не кисліша за полуницю. Рівень цукру залежить від сорту і від того, наскільки ви готові дати їй дозріти. Якщо їсти надзелень, то може й буде кислою. По термінах достигання у нас виходить десь із полуницею в червні місяці. Із зими виходить вона рано, в цьому році бруньки набухли вже в лютому. Кінець березня, початок квітня вона вже квітувала своїми милими дзвіночками. Але, знову ж таки, все залежить від сорту. Деякі сорти вже зав'язали ягідки, а деякі ще тільки почали квітувати. Важливим моментом є те, що для успішного запилення в садку повинно бути два і більше сорти для перехресного опилення. Диковинка незвичайна, рання, смачна, за смаком може нагадувати лохину, невибаглива в агротехніці. Але, як завжди, є але, мінуси. Куди ж без них? Перший, на мою думку, важливий мінус – це те, що вона може обсипатися. Коли перестигне, особливо деякі сорти, ну от сильно цим грішать. Другий мінус, як я вже казала, комах шкідників немає, але є дещо страшніше – птахи-шкідники. Смачну ягідку люблять усі, і від таких шкідників захиститися непросто. Треба мудрувати сітки, журчалки для відлякування і таке інше. Захищаєте черешню, доведеться захищати і жимолость, але воно того вартує. Третім мінусом можна назвати те, що вона не дуже швидко зростає. Але це ж не однорічна культура, їй потрібен час для того, щоб наростити кущик.
В противагу додам, що плодоносити вона починає все ж таки рано. Маю однорічний кущик і ягідку з нього уже скуштувала. Ось так. Для того, щоб посадити жимолость, мені довелося принести в жертву пару кущиків смородини. І, чесно кажучи, ні разу не пошкодувала про це. Рослини повинні тішити господаря. Любіть те, що робите, і робіть те, що любите. Тоді ваша душа завжди буде в гармонії з навколишнім світом і наодинці із собою. А це і є рецептом ліків для душі. А мені час прощатися з вами. На все добре.